Вже понад сімдесят років поліція охорони дбає про спокій громадян, безпеку їх майна, а також власність держави. На сьогодні це єдина структура на ринку охорони, яка згідно закону має право на використання зброї. Попри російську агресію, підрозділи поліції охорони забезпечують комплексний захист понад шести тисяч об'єктів та більше п'яти тисяч приміщень з майном людей на теренах Миколаївської області. Окрім того, під наглядом правоохоронців наразі перебувають тридцять три рухомих об'єкти. Це приватні автівки, корпоративний транспорт, а також авто, що виконує соціальні функції.
Фахівці технічної служби поліції охорони встановлять системи охоронної та тривожної сигналізації, протугінні пристрої для автомобіля та обладнання супутникової навігації джі пі ес протягом одного-двох днів. На вимогу замовника стеження може бути постійним або у певні проміжки часу. У будь-який момент власникові може бути надана інформація про місце перебування рухомого об'єкту з точністю до десяти метрів.
Така встановлена джі пі ес-система визначає геолокацію об'єкта як в даний момент, так і в перспективі. Історія маршрутів фіксується на електронних картах. Разом з іншим обладнанням поліція охорони облаштовує в автівках тривожну кнопку.
Це автомобільний трекер еф ем бе Teltonika сто двадцять п'ять. Він, його принцип роботи який? Тут встановлена навігація, вона передається, ловить супутникові дані та передає онлайн положення машини. До його функціоналу входять безліч функцій, які, основні з яких це кнопка тривожної сигналізації в машині та постійний джі пі ес-моніторинг. Ці прилади встановлені у багатьох організаціях, яким ми надаємо послуги, а саме це банківські установи та фізичні особи.
Ще одна технологія захисту себе і близьких – це портативний джі пі ес-трекер з функцією надзвичайного сповіщення. Дмитро Биченко відзначає, такий фізичний пристрій є необхідним для дітей та осіб похилого віку, особливо у період воєнного стану.
Дозволить в режимі онлайн моніторити місце знаходження своїх близьких. А у разі необхідності в один дотик можна передати сигнал тривоги на пульт охорони та отримати додатковий захист у найкоротший термін.
Спеціальний пристрій можна легко тримати у кишені. Він обладнаний внутрішнім акумулятором, що дозволяє працювати двадцять чотири години без підзарядки.
Це тривожна кнопка, яка реагує, передає джі пі ес-координати на пульт при її спрацюванні. Спрацьовується вона натисканням на цю кнопку. Реагування відбувається по місцю знаходження та натискання. Тобто, якщо ви натиснули кнопку і рухаєтесь у даному, у якомусь напрямку, то за-, наш екіпаж безпосередньо реагування під'їде саме до того місця, де ви знаходитесь в режимі онлайн.
На варті охорони громадян та їх майна постійно перебуває тринадцять нарядів груп реагування. За один місяць наряди поліції здійснюють у середньому дві з половиною тисячі виїздів. Для підвищення безпеки у поліції охорони ще рекомендують технологію тривожної кнопки у смартфоні.
Програма в смартфоні дозволяє здійснити виклик наряду поліції охорони за джі пі ес-координатами. Перевага – відсутність необхідності задіяння окремого пристрою та постійне знаходження телефону у користувача.
Пультова охорона спостерігає за всіма об'єктами, приміщеннями та майном громадян у режимі онлайн. Одночасно чотири оператори головного пульту охорони відпрацьовують тривожне сповіщення і передають сигнал нарядам реагування. Час прибуття правоохоронців на місце від моменту виклику займає до п'яти хвилин. Нині по всій Миколаївській області поліція охорони реагує на сигнали з тисячі дев'ятсот тридцяти восьми тривожних кнопок, а безпеку своїх осель поліції вже довірили понад п'ять тисяч мешканців регіону. За всіма питаннями із забезпечення охорони звертайтеся до обласного управління поліції охорони або за контактами, які ви бачите на екрані.